Сучасну українську культуру важко уявити без творчої спадщини видатного українського поета Тараса Шевченка. Через усю його творчість червоною ниткою пролягла любов до України. Однією з тем його поетичних і художніх творів є тема долі жінки. З особливою любов'ю і теплотою душі поет описує жінок-матерів, які захоплюють, зачаровують нас і сьогодні.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата. Сім'я вечеря біля хати, вечірня зіронька встає, донька вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає.
Матерів, які, виконуючи непосильну роботу, не втрачають надію на краще життя своєї дитини.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать, пішла в снопи, пошкандибала, Івана сина годувать. Воно сповитиє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала, і сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого, на сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать дала нового, ще копу дожинать пішла.
Дізнаємося про трагедію дівчини, обдуреної і скривдженої.
Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила.
Самовіддану любов матері до своєї дитини ми бачимо в поемі «Наймичка».
Не зна Марко, чого вона так його цілує. Сама не з'їсть і не доп'є, його нагодує. Не зна Марко, як в колисці, часом серед ночі прокинеться, ворухнеться, то вона вже скочить і укриє, перехрестить, тихо заколише.
Мати Марія – це джерело добра, що змінює світ.
І ти, як палець той, осталась, одна однісінька, такий талант твій ладаний небого. Брати його ученики, нетверді й душо убогі, катам на муку не дались, сховались, потім розійшлись, і ти їх мусила збирати.
Отож вони якось зійшлись вночі круг тебе сумувати, і ти, велика в жінах, і їх униніє і страх розвіяла, мов ту полову, своїм святим огненним словом. Ти Дух Святий свій пронесла в їх душі вбогії. Хвала і похвала тобі, Марія.
Отже, ми бачимо, що в очах поета у нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая зі своїм дитяточком малим.